Гарантований виступ від фракції, будь ласка, Кутняк.
Доброго дня, шановні колеги. Хотілося б сказати і підняти кілька важливих питань. Дійсно, ця незаконна забудова є дуже болюча для Шевченківського району і міста Києва. Е, у нас є дійсно багато системних поправок щодо вашого проекту рішення. Я б хотів би зараз передати вам, Олексій Юрійович, їх і хоча б трішки описати, щоб ви просто розуміли, в чому найважніша проблема. Е, в вашому рішенні ви не визначаєте, ви пишете Державному вищому навчальному закладу Київський індустріальний коледж, але ви не згадуєте жодного разу Міністерство освіти. Все це відбувається під протекторатом Міністерства освіти, вони це все кришують, вони призначають туди безпосередньо людей. Тому в проект рішення треба обов'язково внести Міністерство освіти. Також в пункті один три у місячний термін привести об'єкт будівництва. Пропоную поміняти на будівельний майданчик, тому що об'єктом будівництва це дуже складно назвати. Це будівельний майданчик. Плюс ми всі знаємо, що там воно все незаконно. Третій найважніший пункт. Чому ми згадуємо тільки про Новоукраїнську? А давайте прирівняємо також туди Руданського дев'ять, бо навіть є е, рішення Департаменту містобудування та архітектури, які...
Додайте від фракції дві хвилини.
Є також е, рішення, я ж кажу, е, Департаменту містобудування та архітектури, яке визнало, що це незаконно, що відбувається самозахват цієї землі, що там відкрили навіть кримінальне провадження. Про що ми говоримо, про який діалог, якщо там все це незаконно е, було поставлено і будується незаконно. Потім пункт один четвертий, також там, де написано, з метою врегулювання майнових відносин провести громадське обговорення з інвесторами житлового комплексу. Я пропоную також сюди додати, фракція «Свобода», але із залученням е, людей, які живуть на прилеглих територіях. Тому що не можна вести діалог тільки з інвесторами. Це зачіпає також інтереси мешканців, які проживають в сусідніх будинках, які там воюють і стоять пліч-опліч і не дають будувати всім цим бандитам войцеховським, які забудовують все місто Київ. Тому є багато поправок, я, Олексій Юрійович, з вашого дозволу їм передам і також прошу шановне товариство їх врахувати і підтримати, бо це дійсно є дуже болюче питання. І ми не повинні все-таки зараз стати каталізатором до поглиблення тої незаконної забудови, яка там зараз стоїть. Воно стоїть там незаконно, є кримінальне рішення. Тому треба прирівняти і Руданську, і Новоукраїнську до незаконних забудов. І йти на діалог тільки тоді, коли будуть чути дійсно пропозиції громади і будуть виходити на діалог з цією громадою. Якщо треба буде демонтувати, то можна буде демонтувати не тільки ті паркани, а і ті всі будівельні об'єкти. Навіть на Руданську, якщо вони вийшли за норми більше ніж дев'ять поверхів, то можна демонтувати ті поверхи і залишити дев'ять там поверхів. Тому, товариство, пропоную все-таки підтримати ці поправки і не кришувати ті незаконні забудови, які зараз там відбуваються. Дякую.
Я ставлю на голосування запропоновані правки колеги Кутняка. Ви хочете їх зняти? Якщо переконати за ці правки, не потрібно. Я ставлю на голосування. Тільки якщо знімаєте їх. Якщо не знімаєте, ви вже все, зрозуміло. Ставлю на голосування запропоновані правки, прошу їх не повторювати, бо Жамбіла Джамбаєва ми вже всі вивчили. Хто за такі правки, проти чи утримався, прошу голосувати.
За двадцять дев'ять, проти нуль, утрималось вісім. Рішення не прийнято.